Стій, не перегортай, послухай уважно, що хочу сказати. Хочу донести, що йде від душі. Я, як більшість людей, жила, думала, що коли я піду на пенсію, в мене не буде ніяких проблем. Але що я маю? Пенсії, якої не вистачає ні на що, даже на їду. А якщо захворію, а як жити? І це стосується багатьох людей, не лише мене. І ви знаєте, шукала для себе можливість додаткового заробітку. І знайшла. Нічого складного, все просто. Кому цікаво, ставте плюсик в коментарях, і я обов'язково зв'яжуся з вами, або ж переходьте за посиланням під моїм фото в телеграм-канал, де кожного дня в закритому телеграм-каналі о двадцять першій годині безкоштовно розповідаємо, даємо відповіді на всі ваші запитання. Сподобається? Залишайтеся, а ні, без проблем. Вийдете і все. До зустрічі!